Доброго ранку добрим людям. Сьогодні день «Ніколи не здавайся». Це день для натхнення та мотивації себе та інших. Спека до тридцяти шести та дощі з грозами. Прогноз погоди в Україні на вісімнадцяте серпня. Мінлива хмарність без опадів лише в західних, також в Житомирській, Київській, Вінницькій та Черкаських областях вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Температура двадцять дев'ять тридцять чотири, в Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській та Херсонських областях місцями сильна спека тридцять п'ять тридцять шість, в Карпатах двадцять два двадцять сім. На Сумщині мінлива хмарність без опадів, температура повітря по області двадцять вісім тридцять три, по місту Суми тридцять тридцять два. На Кіровоградщині мінлива хмарність, температура по області тридцять тридцять шість, у Кропивницькому тридцять три тридцять п'ять. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів, температура повітря двадцять дев'ять тридцять чотири. На Київщині мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, в області подекуди гроза, температура двадцять дев'ять тридцять чотири, у Києві тридцять один тридцять три. Цитата дня. Впевнено йди у напрямку своєї мрії.